Доброго дня, діти! А яке улюблене зимове свято? Кого чекають у гості на зимові свята? А яка твоя улюблена зимова казка? На попереднє Нового року є чудове свято, про яке знають українські діти. Це свято Миколая. У цей день святий Миколай приходить в гості до малят і у чобіт кладе подарунки і ласощі. А ви б хотіли одержати ласощі і подарунки? Заплющіть оченята і подумайте, що ви хотіли одержати в День Святого Миколая. А куди ж Святий Миколай покладе ваші подаруночки? Сьогодні ми зробимо для подарунка чарівний чобіток, який ви повісите над своїм ліжком. А для цього нам буде потрібна фарба. Фарба, баночка з водою, пензлик, серветки і вушна паличка. У мене є зразок чарівного чобітка. Подивіться. Давайте ми намалюємо чарівний чобіток. Ми його прикрашимо. Дивіться, ось такий у нас чобіток. Беремо пензлики в руки. Ось так. Шукаємо помаранчеву фарбу. Всім ворсом пензлика ми починаємо малювати зверху вниз. Поставили пензлик і зверху вниз малюємо рівні прямі лінії. Ось так. Беремо ще фарбу і розмальовуємо зверху вниз наш чобіток. Рівні прямі лінії. Ось так. Зараз я покладу чарівний чобіток і домалюю.
Так. Тепер ми будемо прикрашати. Беремо вушну паличку, шукаємо білу фарбу і ставимо ось так такі крапочки білою фарбою по чобіточку. Ось так. По всьому нашому чобітку. Тепер беремо пензлик в руки, набираємо білу фарбу і ставимо такі сніжинки. Ось так. По всьому теж чобіточку. Діти, намалюйте вдома чарівний чобіток, щоб Святий Миколай покладе подаруночки. До побачення, до нових зустрічей!